Та змінити її Україна, Миколаївська область, Миколаївський район, село Коблево, вулиця Нептун, будинок чотири, дроб один, буква А. Тому що цей об'єкт був поділений і, ну, випадково, случайно присвоїли адресу, яка получилась затверджена.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Слідуюче питання. Про надання дозволу на приватизацію квартири. Полохін Леонід Миколаївич, будь ласка.
Е, Нам надійшла заява від е, Мельника Володимира Володимировича про передачу в приватну власність квартири, що була надана йому та й членам його сім'ї в умовах найму на підставі ордеру. Е, Всі документи він надав, все відповідає. Треба надати дозвіл на приватизацію квартири номер двадцять дев'ять в житловому будинку сорок по вулиці Степова в селі Коблево Миколаївського району Миколаївської області загальною площею тридцять три і п'ять квадратних метра. Е, Мельнику Володимиру Володимировичу. Друге питання таке саме. Це заява від Мельник Катерини Іванівни про передачу в приватну.
Леонід Миколаївич, ти не спіши, ми ще не проголосували за перше питання. Питання будуть? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання таке саме, будь ласка.
Е, Заява надійшла від Мельник Катерини Іванівни про передачу в приватну власність квартири, що була надана на умовах найму. Е, Надати дозвіл на приватизацію квартири номер одинадцять в житловому будинку номер сорок по вулиці Степова в селі Коблево Миколаївського району Миколаївської області загальною площею тридцять чотири і один квадратний метр. Мельник Катерині Іванівні. Всі документи надані.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення?
Це нуль сорок п'ять гривень, це що вони заплатили?
Да.
Це там трошки доплачують, да.
І вони заплатити должны сорок п'ять копійок? сорок п'ять копійок?
Да.
Ну, така державна політика.
Ні, ну.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Слідуюче питання. Про внесення змін до складу місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Коблівської сільської ради. Доповідач Бессонов Вадим Валерійович.
Е, У зв'язку зі змінами е, керівників структурних підрозділів е, Коблівської сільської ради е, необхідно внести зміни до складу комісії ТЕБ та Н С нашої місцевої, і е, щоб в подальшому не повертатись і не вносити зміни при зміні посадових осіб.